Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Біблію писали свідки і очевидці, яких обирав сам Бог, і сам Бог розкривав це все цим людям, пророкам своїм. І на прикладі Єноха, на прикладі Ноя, і всі персонажі, які записані в Біблії, реальні, люди, яким відкривався Бог і все їм показував, говорив з ними, завжди зберігав і захищав їх. Сьогодні є фантасти, які говорять, що землі там мільйони років, що мільярди років тому жили динозаври. Вони так впевнено це говорять, ніби вони жили в той час і бачили це все, як це все відбувалося. І насправді ж це йде духовна війна, і сатана всюди насаджує своїх лукавих служителів, лжепророків, які спотворюють Слово Боже і виступають проти проповідників Божого Слова. І поки це не почнеш сам вивчати Біблію, слухати людей Божих, які проповідують Слово Боже в житті, яких є плід і результат. Бо дійсно, доти ти не зрозумієш і будеш потрапляти в пастку. Тому що сатана, він також насаджує служителів, які знають Біблію, які проповідують Біблію, але дух не той. І насправді Ісус Христос вчив розрізняти за плодами і результатами. Плід – це є спасені душі, які вийшли з гріху, з рабства, які люди дійсно, які почали служити Богові. І потрібно наближатися до Бога, і результат життя показує, що людина служить Богу. Як дерево, да, яке не приносить плоду, його зрубують і кидають в вогонь. Так і саме і людина, яка не принесе плоду Господу, вона буде судима Богом. Амінь.